Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. 30 серпня у нас з вами і <clears throat> новина про те, що у Львові вбили Андрія Парубія, невідомий здійснив близько 8 пострілів. <clears throat> Сьогодні, в суботу, вбили колишнього спікера Верховної Ради. Давайте з вами подивимося це питання. Слідство вже йдеться, да, розкопують, шукають російський слід. Ну, давайте ми з вами подивимося, що там насправді. <clears throat> Карти постійно, да, попереджали про те, що комусь іде загроза із політиків, із впливових людей. Пам'ятаю, у нас з вами виходив і Ієрофант. Ну, людина, яка має вплив на щось, да? Відкрила собі його фотографію. Давайте глянемо. Вбивство Андрія Парубія. Таке відчуття, що по відлюднику може бути щось таке, про що він знав і про що він здогадувався. Карта відлюдника нам говорить про якісь внутрішні ситуації, про внутрішні конфлікти, про, можливо, щось особисте, да, про те, чого він міг боятися на протязі якогось часу. Четвірка мечів, карта тиші, карта недії, да, до цього готувалися, це планували. Планували, можливо, хтось був із того, хто, ну, якийсь король кубків, зараз, друзі, якийсь король кубків, який міг бути до нього дотичний, хвилиночку. Трошки розвернула стіл, щоб було зручніше в плані карт, щоб вам було видно. Певний король кубків, який мав, ну, скажімо, якісь інтереси, якісь спільні зв'язки. Да, відлюдник, карта мовчання, карта тихої прихованої інформації, якоїсь аналітичної роботи. Це стосується його особисто. Тобто це, знаєте, із серії те, що він знав, із серії якусь інформацію, про яку він мовчав, про те, що могло комусь нашкодити. Бо четвірка мечів, знаєте, карта спочатку якихось пасивних дій, а після йде п'ятірка. П'ятірка – це вже конфлікти, це вже війна, це вже протиріччя інтересів, да, в плані якоїсь інформації або якоїсь дії. Хтось захищав себе, да, сімка жезлів. Оце вбивство по Верховній Жриці, знову ж таки, не все на показ, не все буде і нам відомо, багато інформації залишиться за кадром. <clears throat> Хтось захищав свої приховані інтереси, хтось захищав якусь інформацію. Це прям може бути якісь державні моменти. Да? У нас виходить карта імператора. В принципі, може показувати і на Ерефію, але ми зараз з вами подивимося. Ця інформація могла багато чого прояснити або нашкодити, да, оцьому королю кубків, могла йому нашкодити, спричинити прям вежу, да, дуже важке становище, дуже важке положення для когось, ну, для того, хто це зробив. Давайте. Ну, тобто тут конфлікт інтересів, да, сімка мечів, причина, королева пентаклів, причина вбивства. Королева пентаклів, вона зберігає якийсь ресурс. Це про... Ну, зараз дайте я спитаю, чи це особисте, чи це державне. Державне. Моменти, те, що стосується держави в плані ресурсу, в плані економіки, землі, території і так далі. Да? Король мечів, карта агресора, <clears throat> карта агресора, карта війни, карта прийнятих рішень і карта певного керування. Да? Тобто причина була, знову ж таки, в інформації, яка могла комусь нашкодити стосовно ресурсів, територій, грошей, зароблених грошей. Да? Це, знаєте, із серії захистити себе, захистити свій спокій. Да?
Причина вбивства. Звісно, виходить у нас з вами двійка жезлів, це зацікавленість ще якоїсь сторони. Да, дійсно, тут королева жезлів виходить. От якраз піти від війни, бачите, як карти так одразу і показали, да, момент зацікавленості. Зараз буду розповідати. Знову ж таки, якась інформація, да, інформація, яка могла <clears throat> нашкодити. Королева жезлів у нас часто з вами показує на Ерефію. От, та, яка намагалася піти від конфлікту, піти від наслідків, які можуть бути стосовно певних дій, стосовно відкриття якоїсь інформації. Ця інформація могла нашкодити. Да? Тут я не скажу, що це про одну якусь людину, тут є трійка кубків. Трійка кубків – це певна група людей, яка могла співпрацювати з Ерефією. Да? Як, знаєте, от трійка кубків у нас часто з вами виходить на ждунів, типу, да? Але ждуни тут виходять державного рівня, тобто це запроданці, ті, які працюють і мають якісь інтереси з Росією і з Кремлем. Те, що стосується щось давнє. Щось давнє стосовно нас, нашої країни, стосовно домовленостей про ресурси, домовленості про землі, про території, домовленості про людей. Тому що четвірка жезлів не тільки землі і території, а карта домовленості. Да? Знову ж таки, момент закрити якусь інформацію, інформація, яка при відкритті може дуже нашкодити комусь. Нашкодити комусь в плані безпеки, в плані того, хто на чому заробив, хто на чому нажився. Да? Ну і момент безпеки життя, здоров'я, там, конфіскація, от, всяке таке. Тут питань насправді дуже багато. Двійка жезлів показує зацікавленість двох сторін. Ну, в таких випадках, бачите, рівні питання державні про домовленості. Що він міг знати? Щось про Україну, про імператора і в плані диявола. Да, це <clears throat> він міг знати щось про Україну, про державні справи, про торги, Про щось таке, те, що могло шантажувати когось із влади нашої, да, хтось дотичний до влади в плані прийняття рішення, в плані якихось законів, в плані чогось такого. Це стосується, до речі, можливо, якихось міст, можливо, якихось наших територій. Да, тобто десятка кубків – це як велика громада, яка, ну, момент якогось одного міста або одної території. Міг знати якісь таємні схеми, які були в державі, да, от, ну, коли він там був, ну, дотичний, можливо, або, ну, розуміємо, що люди, які дотичні до влади, у них же зв'язки залишаються, тому неважливо там до чи після, коли він займав свою посаду, і ця інформація могла у нього бути. Хтось дуже сильно боявся за себе, за свою безпеку, ну і за всяке таке. Да, от, можливо, навіть співпраця ще з кимось, да, от по імператору і по дияволу, залежність прийнятих рішень ще від когось, але це про дуже багато, про дуже великі гроші. Да, про дуже великі гроші, коли хтось на чомусь дуже сильно заробив. Да, і причому заробив прям якісь можновладці. Хто ці по імператору зараз для України, оці можновладці, хто вони зараз для України? Той, хто в підвішеному стані в плані контролю, да, той, хто намагається своїми діями якимось чином повернути собі контроль, але є в підвішеному стані. Ну і знову ж таки той, хто під наглядом. От карта Сонця і карта Повішений, у кого всі дії під наглядом. Це люди, яких можуть підозрювати в чомусь, люди, про яких говорять, люди, які відчувають, знаєте, як момент слідкування за собою або відчувають собі небезпеку. Знову ж таки, от той, хто дуже боїться, бачите, карти повторюються, той, хто дуже боїться цієї вежі. Вежа – це і про смерть, і про руйнування, і про в'язницю, ну, про наслідки своїх дій, неправомірних дій. Да? От карта диявола і імператора – це неправомірні дії. Хто ця людина зараз для української влади? Королева жезлів.
Людина, яка може займатися на зараз якимось соціальними питаннями або направлена більше на соціум, да? Людина, яка може підбурювати соціум, туз мечів, вісім пентаклів, людина, яка може мати свій бізнес в Україні, королева пентаклів, перепрошую, королева жезлів – це карта бізнесу, приватного бізнесу. Ну і момент співпраці з Росією все рівно є. Можливо, є якийсь спільний бізнес з Ерефією, да, тому що вісім пентаклів – момент якогось виробництва, яке може стати загрозою для цієї людини. Ця людина, я не знаю, можливо, і жінка, друзі, ну, карти так, да, ця людина може бути дотична, <clears throat> це прям якась організація, це не про одну людину, да? Момент зв'язків, тобто інформація, яка може викрити цілу систему, інформація, яка може викрити оця інформація. Ну, королева кубків, вона зазвичай і говорить про якусь інтуїцію, да, про зв'язки, про інформацію якусь. І от вісім жезлів також карта інформації, те, що може нашкодити дуже багатьом дотичним до отого бізнесу, дотичним до тих рішень, до тих законів, які приймалися от на зараз. Да? Чи ці люди досі при владі в Україні, які замовили? Не факт, друзі, але дуже хочуть повернутися. Не факт, що при владі, можливо, там плюс-мінус, да, але по колесу фортуни це ті, які бажають великих змін для себе, ті, які дуже бояться втратити контроль, втратити гроші, території. І, ну, от знову ж таки, бачите, момент конфлікту інтересів. Хочуть оновлення, хочуть знову бути там, скажімо, при владі, сподіваються на переродження після того всього, що сталося. Ну, такі собі карти, звісно. Давайте спробуємо ще на цій колоді буквально декілька карт викласти і потім подивимося, чи знайдуть, чи не знайдуть. Ну, тобто Росія може бути, але ви бачите, як це і про наше внутрішнє також. Причина вбивства. Таро Джокера, кому цікаво. Інколи питаєте. Причина вбивства Парубія. Причина вбивства. Домовленості. Четвірка жезлів, домовленості, чиїсь дуже активні дії. От дивіться, начебто, типу, ну, наші, да, землі, території, да, але четвірка жезлів про домовленості.
Чиїсь дії, агресивні дії, чиїсь рішення, да, от карти про це. І як бажання розірвати домовленості, знаєте, бажання розірвати із ним, да, момент зв'язків. Можливо, він знав, розумів, був присутній. Причина вбивства Парубія. Домовленості. Да, це, знаєте, як обнулити, да, нанести удар в спину. Можливо, не пішов на домовленості. Двійка кубків, карта чогось запропонованого, да, і тут жезлів, в принципі, і пропонувалося щось, якийсь новий початок. Але от по шуту, знаєте, як його незгода, відмова, неочікувана відмова, вона от і призвела до такого. Шут ще показує на якісь минулі страхи, да, на те, що щось таке могло відбутися, знову ж таки, в минулому, те, що от до цього призвело, причому неочікувано. Причина його вбивства минула якась робота. Да, він міг щось знати, це було пов'язано з його роботою, ну, тобто він міг спостерігати за чимось, да? І шістка кубків знову якісь минулі зв'язки. І знову, дивіться, карта Ієрофанта, яка намагається себе захистити. І знову карта місяця і 10 жезлів. Прям щось таке відчули за собою дуже велику і сильну загрозу. А карти всі одні й ті самі. Співпраця двох королів, да, і карта агресора, карта повішеного. Хтось боявся викриття, хтось не хотів постраждати за свої рішення. Причому король мечів може говорити про агресора, да, може говорити нам про Ерефію, і король жезлів може говорити про якусь політичну особу в Україні. Чи ноги росли з України, замовник вбивства або замовники вбивства, да, чи вони з України? Трійка пентаклів не тільки. Да, трійка пентаклів, да, карта роботи. Вони дотичні були до України, хтось, ну, всередині нас хтось був. <clears throat> І знову королева жезлів. Тобто, бачите, як і туди, і туди. Але сімка кубків на дні колоди і карта правосуддя. Знаєте, як Це людина, яка могла типу бути в Україні, бути дотичною до системи, але по ілюзіям. Тобто вона була в масці. Це, знаєте, це така карта політики і карта, коли ти граєш якусь роль. Да, знову король кубків. Давайте спитаємо роль Ерефії в замовленні цього вбивства або взагалі в цьому вбивстві роль Ерефії. Хтось дуже хотів захистити себе і залишити своїх людей в Україні. Це також четвірка пентаклів, карта імператриці. Знову, можливо, про якусь жінку мова йде, а може і, ну, може і не про жінку, просто про людину, яка зберігає там певну інформацію. Вісім пентаклів – момент роботи, момент певної співпраці. Роль Ерефії в вбивстві. Це не тільки там, це якась спільна робота. Да? Напряму не було можливості, але от трійка кубків, прям як родина якась. Да? Родинні інтереси, спільні інтереси, <clears throat> спільні втрати. Якби щось викрилося, були б спільні втрати. Давайте глянемо, чи знайдуть вбивцю, чи покарають, чи буде знайдений замовник. Ну, давайте почнемо з виконавця. Чи буде знайдений виконавець? Виконавець, чи буде знайдений? Ні. Двійка мечів, сімка кубків. Це, знаєте, як, може, якщо когось, ну, типу, принесуть чиюсь голову, да, спеціально, можуть підставного когось дати. Тут не буде знайдений, тому що за всім цим стоїть певний король, який, ну, керує, да, якому невигідно, щоб когось знайшли. Колесо фортуни, знову ж таки, причому, ви знаєте, ця історія може повторюватися, тут ще комусь загроза може стояти. Ні, не буде. Виконавець ні. А чи буде знайдений замовник? Або замовники? Чи буде знайдений замовник або замовники? О, карта колесниця. Якась інформація про це може бути, да, але карта колесниця може показувати на від'їзд, причому на переїзд десь за кордон. Ще в очікуванні замовники можуть знаходитися в очікуванні якоїсь інформації, да, яка може допомогти їм переїхати за кордон. Карта колесниця.
Чи будуть викриті замовники цього вбивства? Ця справа, вона буде потихеньку йти. Вони, ви розумієте, як тут карти говорять, замовники, може, вони і будуть викриті, але дій в плані того, щоб там посадити когось, да, або там ще щось, отут я такого не бачу. Четвірка пентаклів, карта правосуддя. Тому, хто буде викривати, буде, скажімо, невигідно показувати якісь там свої дії, показувати, ну, ви зрозуміли, да? Знаходити людину, тому що це чревато наслідками. Чи буде покараний замовник? Трійка мечів, колесо фортуни. Ну да, тут про покарання, звісно, йде, воно з часом всіх нас дожене. Покарання буде, друзі. Причому в швидкості, 8 жезлів, карта швидкості. Ну і плюс інформація якась може бути, знаєте, як покарати можуть якимось іншим способом, якоюсь інформацією, тобто щось можуть зливати про цю людину. Да? Все рівно якась інформація вильється, трійка мечів, яка йому ну, розрушить всі його плани або їх плани. А вісім жезлів ще карта певних подій, які незалежно від того, що на зараз відбуваються, це типу, знаєте, із серії все рівно наздожене, як не одним, так іншим. Ну, тобто тут відповідь така вона буде. Чи знають, хто це зробив? Ну, я вам хочу сказати, що інформація про це, в принципі, є, здогадки є, але король Пентаклів тут настільки, ну, людина зацікавлена у цьому, да, яка має свій інтерес, у якої була зброя в руках, який прийняв рішення, вона доволі сильна. Карта сили виходить, має дуже багато зв'язків. Ну, тут і про державу, ну, і знову ж таки свої якісь власні інтереси, ну, має свої зв'язки і з Ерефією в тому числі. Тобто тут і наша система, і карта Ерефії вийшла.
Чи є ще комусь загроза із наших діячів українських, не тільки політиків, ті, які є на зараз, а взагалі людей, да, от, діячів українських, чи є ще загроза в плані вбивства? Є, друзі? Є в очікуванні. От бачите, як якраз, от карти ж повторюються, ще чекаємо на якусь інформацію. І знову, да, сімка пентаклів, карта зірка. Очікуємо, відкриється певна інформація чи не відкриється. Знову момент певної домовленості, те, що стосується, ну, кому ще йде загроза. Людині, яка керувала. Тут загроза може йти, ну, по-перше, і Зеленському може йти загроза, комусь в світі може йти загроза. Момент дороги, поїздки, катастрофа якась може статися з якимось транспортом, да, все рівно колесниця виходить. Карта вежа, карта світу, тобто не обов'язково мова йде про одну людину, тут прям якось багатьох можуть прибрати. Загроза є. Загроза є. Такий розклад сьогодні, друзі. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.